Ну що ж, перший запуск. Ще потрібно, напевно, збити. Это Сакума.
Крепление аккумулятора твое.
Ага. Чек треба збивати.
Может, ошибки не сбрасывали. Выехал с капиталки, чек горит, блядь.
<laughs>
Ты хоть видос это не вставляй, блядь.
Чого? Хай буде. Поработаем?
Пусть поработает.
Пыль надо сменить, пыль это.
Останні 20 гривень.
Ну, кредитні.
Капец, нихуя не отстаю, блядь. Що, друзі, вітаю вас! Давнесенько вже не виходили відоси, пропав я, <clears throat> тому що в мене накрився двигун. <coughs> Це сталося там із-за сальника, із-за заднього сальника коленвала, там масло уйшло, деякий час машина без масла їздила, мастила там оливи. Ось. І тому попав на ремонт. Я вже забув, як з камерою обращатись. Зараз я вже забрав, вже третій день їжджу на автівки. Обкатую зараз її там 1000 кілометрів, потім заміна масла. І все. Зараз там виявляю всякі недоліки, що не так, що так. <laughs> Та такі справи. В таксі я зараз не працюю. Іноді я там виїжджаю або зранку там трішечки зроблю, в мене є там пару годин вільних, або ввечері, і то не завжди. Взагалі на всю цю справу я подивився з іншого боку, що може і не треба далі працювати в таксі, ну я маю на увазі знімати це. Тому що в мене є проект «Збираю на Каєн», який я залишати не збираюсь, а він буде продовжуватись і буде тільки набирати обертів. За цей час Поки я нічого не знімав, я викладав деякі пости, що в мене там автівка стоїть без двигуна, наприклад, або поначалу знята була клапана кришка. Я шукав проблему. Ось. І на цих постах, коли я їх виставляв, деякі люди, мої підписники, ви, деякі з вас, писали мені в Інстаграм, знайшли мене, написали мені, де я пропав, що трапилось, там так далі. Мені дуже приємно від цього, насправді дуже приємно. Ось, і якось хотілося поскоріше повернутись, там, почати роботу і так далі. Ну, ось, повернувся. Сьогодні в нас вже 12 вересня. Ось, я знімаю, вирішив так, перше відео, вирішив якось з вами поспілкуватись, розказати, які в мене взагалі справи, що відбувається і так далі. Ось так. Ну, з автівкою все добре. Все зробили, ремонт вийшов дорого. Дорого дуже. Я сподівався, що там буде щось дрібне, маленьке, але я попав там повністю. Ось. Та й ось такі справи. Також мені писали підписники, казали мої знайомі, щоб я додав свою картку банківську. Десь там, ну, виділив свою картку, щоб мені кидали гроші. Я над цим питанням, блін, друзі, я над цим питанням, напевно, міркував десь місяць, а то і більше. Тому що я взагалі не хотів цього, тому що, ну, мені незручно, мені дуже незручно там просити своїх підписників і так далі, там, за якісь кошти, <clears throat> це там ваші кошти, там, якось, ну, мені не по собі там від цього дуже. Але і так далі мені там говорять, там, давай, давай, там будуть скидатися тобі, допомагати там і так далі. Я і з цим часом, як я міркував, я якось, ну, прийшов до того, що я, напевно, залишу свою картку, але я нікого не змушую там цього робити. Якщо хтось забажає мені допомогти, ну, як на розвиток каналу, я залишу картку. Хто захоче, той, ну, скине. Автівка їде, чек горить, треба чек скинути.
Зараз обкаточка в мене. Все нормально, все працює, все добре. Ну, треба заїхати ще на СТО щось. Вентилятор не працює, ну, цього печки нічого не дує. Щось там може не підключилось чи що. На днях, може сьогодні, може там завтра заїду. Тільки от годину назад дізнався, що вона не працює. Виявив. Проект збираю на Каєн, то що я розпочав. Я не збираюсь його кидати, тому що я хочу собі Каєн купити. І тому треба продовжити. В бюджеті в нас було 1527 гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, буду щось міркувати з приводу цих коштів. Може щось закупити оптом, там дрібне щось. Я поміркую ще над цим, що з цим робити. Обов'язково пишіть свої коментарі, там свої там побажання. Може, ви якось по-іншому гадаєте, може щось інше треба робити там чи як. Я прислуховуюсь до ваших коментарів. Тому чекаю від вас коментар, почитаю, що ви там напишете мені. Головна радість, що я нарешті забрав автівку. Тому що майже 2 місяці я ждав. Майже 2 місяці. Були моменти, за які дуже турбувався, дуже. Тому що, наприклад, колінвал тут не ремонтно пригодний. Якщо йому капзда, то це новий колінвал треба. Але з ним все добре, без задірів, його просто шліфанули та і все. Поліровкою пройшлись і все. І все. <clears throat> Так що ось так. Зараз треба вставати на ноги. Сьогодні вже буду монтувати, буду собі нагадувати, як це робити буду. Монтувати, клеїти. Вирішив такий коротесенький відосик вам записати, тому що, ну, якось вийти просто на зв'язок. Так, на чому я зупинився? Розказував про запчастини. Ну ось, коротше, ось така в мене ситуація. Зараз сам гадаю, що там робити мені, як мені продовжувати, точніше, як мені продовжувати проект. Збираю на Каєн, тому що я не збираюсь відступати від цілі своєї. Та й ось так. Рів'єра.
Катаємось, працюємо. Все, друзі, на зв'язку. Скоро чекайте відоси по проекту. Пишіть коментарі обов'язково зі своїми побажаннями. Прочту, почитаю, що ви гадаєте з цього приводу. Є якісь там персонажі, які взагалі там, ти що, ти это, блядь. Ну, гуляйте вальсом, блядь, що я вам хочу сказати. Все, друзі, до побачення. Скоро зв'яжусь з вами, скоро новий відос. Все, я повернувся, автівку забрав, будемо працювати. Проблеми вже минули. Все, до побачення.